Подкаст Вінниччини. У нас в студії людина, яку бачиш в центрі міста і входиш осторонь, адже вона може знайти тобі пару. Це, звісно, жарт, а в наш гість Misha Twest, вінницький блогер. Вітаю вас.
Привіт, да, це правда.
Одразу таке питання, чому блогерство? Власне, батьки зазвичай своїм дітям кажуть, ти будеш програмістом, юристом, а ви блогер, як так вийшло?
Я вчився на програміста, мені так і казали батьки, ти будеш програмістом, тому що там є, типу, гроші. Я розумів, що там якби є гроші, але все ж таки я закінчив магістратуру, у мене також є ще друга вища освіта, але, як то кажуть, захотів от займатися цим, тому що от мені це до душі. От мені нравиться, я цим займаюся і мені подобається. Я від цього кайфую, я отримую емоції, і це саме головне. Я навіть готовий там отримувати меншу зарплату, ніж там програмісти зазвичай заробляють, але робити те, що подобається.
Ну, зато склалось з блогерством.
Звісно, да. І, в принципі, тут можна, якщо в майбутньому, то заробляти, по суті, ще більше, ніж програміст.
А як розпочиналась кар'єра? Що стартували і як дійшли до того, що, наприклад, маєте вже зараз?
Все почалось з першого відео. Я, по-моєму, ні, не з відео почалось. У мене є ще старший брат. От він в мене програміст. І він, коли тільки TikTok з'являвся, він каже: слухай, є класна площадка з'явилася, там можна отримати круті охвати. Просто відкрий, попробуй, що це таке, може, зніми щось. Я спочатку думав, що це повна фігня. Це мат чи ні, можна казати, фігня.
Ні, нормально.
Я думав, що це повна фігня, от, і тому що всі зазвичай там записували такі відео, там, де відкривають рота просто під музику. Я це дивився, я так думаю, ну як, ну це крінжово, щоб таке знімати, в першу чергу, ну, от, я не міг таке знімати. По-перше, ну, треба було хоча б якусь або круту зовнішність мати для цього, або все ж таки якусь харизмою брати, якщо відкривати рот просто під пісні. Я спробував, мені попалося відео там, де чувак поставив телефон в ліфт і побіг за ним на п'ятий поверх чи сьомий. Я зняв просто таке саме відео, скопіював, можна так сказати, да. І воно зібрало 20 тисяч там за ніч. І мені почало там, я просинаюся вночі від повідомлень, там тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, бачу там дуже багато всіх коментарів, лайки і так далі. О, нічого собі.
Тобто в старті допоміг ліфт. <laughs>
Да, ліфт допоміг старці, я побіг за телефоном на третій етаж, на третій поверх.
Ви казали, що брат був програмістом, тому я тепер розумію, чому батьки хотіли, щоб ви теж ним стали.
Можна, да.
<laughs>
Дуже, от саме головне, от якщо це дуже печально, коли, наприклад, можливо, дивляться люди, в яких також діти там давлять на вас батьки, я б радив вам все ж таки топити за те, що вам подобається, тому що ви потратите просто всі ці роки, там, куди б вас не відправили вчитися, можна сказати, або впусту, але все ж таки, якщо вже так вийшло, що ви вже навчаєтеся, бо так вийшло, то значить воно так мало бути.
Власне, коли представляв вас, то згадав про відео, де ви шукаєте вінничанам пару. Як взагалі зародилася ця ідея, з чого от стартував цей початок? І багато хто вважає вас таким вінницьким купідоном.
Угу. Все почалось з того, що мені потрібно було зняти рекламу. Це був якби сайт знайомств, і я такий думав, а що зробити? Як взагалі це можна інтегрувати? І такий думаю, сижу, збираюся вже на зйомку, я не знав, що зняти, просто так затестим. Такий думаю, о, а якщо познайомити якусь незнайому дівчину з хлопцем незнайомим, і що з цього вийде? Це відео, я розумів, що це відео буде дуже довгим, його там трошки треба буде посидіти над ним, щоб прописати вручну цю всю там текст, тому що, до речі, я прописую весь текст вручну, це все монтується на комп'ютері, тому що з телефона це буде не то. Вот. І знайшов я, значить, таку цікаву дівчину, дуже цікаву дівчину по собі, і давай тобі хлопця знайдемо. Вона каже, окей. І там йшов якийсь хлопець, що я, давай до цього підійдемо. Ну давай, окей. Я їх починаю знайомити, вони між собою починають спілкуватись, і фішка в тому, що їхня розмова була настільки простою і, можна сказати, крінжовою, як <laughs> кажуть.
І цікавий. Смішною.
Да, якщо ви бачили це відео, воно вистрілило за тиждень, по-моєму, зібрало 4 чи 5 мільйонів переглядів.
Це круто.
Вот, і після цього там за перший день воно мільйон переглядів зібрало, там рекламодавець, звісно, задоволений, прям максимально, трафік такий конкретний пішов. І я також задоволений, тому що, ну, є формат, знайшов новий формат і далі почав тестити вже наступні відео з такою самою ідеєю, по суті. Там просто в кінці цього відео вони спілкувалися між собою, там дівчина хлопцю ніби сподобалася, вона така каже, ну, взагалі я там лесбіянка, от. І через це, можливо, воно зайшло класно.
Чи можна сказати, що це вам надало таку як популярність?
Я думаю, ні, я б не сказав. Бо в мене і до цього вже було там 200 тисяч підписників в Тіктокі. Популярність не може якби створитися з одного відео. Якщо вона створюється, твоя популярність з одного відео, то далі, ну, на одному відео не протягнеш. Або ти працюєш систематично, знімаєш, працюєш, працюєш, працюєш. Це не так, що ти там зняв пару відео, ти вже став популярним. На сьогоднішній день медійка – це така штука, що ти можеш один день вистрілити, на другий день ти вже ніхто, по суті, тебе забудуть. Якщо ти не будеш працювати і далі виставляти, а зараз конкуренція просто така. Кожен другий там, ну, кожен третій там іде, знімає контент TikTok, Instagram.
Ну да, блогерів безліч.
Да, а зараз бізнеси всі переходять в медійку, і з медійки йдуть клієнти. Через це дуже велика конкуренція росте. Якщо ти не будеш рости в своєму контенті, в зйомці, в усіх цих таких планах, ти будеш відставати від усіх.
Ну, власне, сказали про контент.
Вот.
Як ви підбираєте саме ідею для відео, щоб от, ну, бути в тренді, як всі цього хочуть.
Угу.
Саме головне — це перші 3 секунди. Ти повинен зробити перші 3 секунди такі, щоб зацікавити глядача, щоб він залишився на твоєму відео. Можу розказати, як працюють алгоритми TikTok з Instagram. Не просто там, що я десь там почув, як там більшість TikTok-експертів або Instagram-експертів, щось там, якісь там курси пройшли, щось почули і цю інформацію транслюють. Можу розказати з досвіду там протягом 4-5 років, як я це бачу. Спочатку ти, наприклад, закидуєш відео, Instagram, TikTok показує алгоритм його 100 людям, наприклад, першим. Якщо з цих 100 людей там 70% хоча б залишились на твоєму відео і там додивилися хоча б трошки, воно показує далі там 200 людям, потім 300, 400, 500 і так в процесі. Там 1000 переглядів дає. Якщо вона дивиться, що коли воно дає тобі більше переглядів, воно бачить, що відсоток цих переглядів зменшується, воно далі не буде просувати. Але якщо воно бачить, що відсоток цих переглядів зберігається такий, і бачить, що люди активно там коментують, пересилають це відео там друзям, лайкають, то воно буде далі просувати твоє відео. От в цьому і вся фішка, по суті.
Ну і бажано, щоб вони були смішні, якщо говоримо про TikTok, наприклад.
Не тільки смішні, головне, щоб да, крінжові.
Крінжові. <laughs>
Особисто я люблю знімати таку крінжатину, тому що я не знаю, взагалі я люблю поржати.
Мені здається, в TikTok тільки таке і заходить.
Ні, не тільки таке. Можна знімати, звісно, серйозний контент, можна знімати, і він буде заходити, якщо постаратися. Але мені більше до вподоби знімати крінжатину. От реально, я заходжу в TikTok і це все роблю для того, щоб кайфувати від цього. Я можу там, якщо ви хочете там подивитися щось серйозне, можете відкрити передачу якусь про фізику, про математику, будь ласка. Або в мене в школі, в університеті цього вистачило, от тако. Тому ось так.
Ось цієї крінжі взагалі достатньо в ваших відео? <laughs>
Ні, <laughs> недостатньо, я хочу ще більше. Чим смішніше, от чим воно тупіше, чим воно простіше, от цьому і кайф. Мені хочеться монтувати це відео і від цього от таки думати, блін, наскільки от круте відео сьогодні зняли. От сьогодні, до речі, зняли класне відео, побачення, також була рекламна інтеграція, це там додаток, за допомогою якого можна розраховуватись криптовалютою в будь-якому місці через телефон. Тобто ти підключаєш як карткою, там пікаєш, як Apple Pay, до Apple Pay або Google Pay підключаєш. І от, сьогодні дуже класний відос зняли з Андрюхою. От, до речі, також мій оператор сидить, він дуже класно знімає, шари, що як приблизити. І сьогодні знайшли дуже гарну дівчину і її хлопця. Я кайфанув, от серйозно. Кайфанув від того, що от ми зняли класний сьогодні відос.
Ви сказали про Андрія, а як ви познайомились? Типу, він став вашим таким як оператором.
У мене ще є другий оператор.
<laughs>
Там є, я або іноді можу прийти сам на вулицю і попросити когось засняти. Ще Віктор є, знімає теж гуд. Можу просто прийти на вулицю, попросити когось зняти відео, і просто проконтролювати, щоб воно було там гарно.
Тобто у вас є чимала команда чи ні?
Є команда. Троє людей. <laughs> Десь так. Але коли, наприклад, це якась зйомка, це може бути або база відпочинку, або якийсь ресторан, або ще щось. І я можу там знайти якусь актрису, наприклад, або дійсно на вулиці знайти людину. А команда моя — це, по суті, да, я і ще двоє чи троє людей.
Не можна не сказати про творчий процес. От загалом, як генеруєте ідеї, можливо, хтось допомагає. От йдете по вулиці, хтось: "Міша, зніми ось це".
Бувало й таке, що от хтось там каже: о, якщо цей вставити там, от сьогодні ми сняли там ще відос, машинку розливайку знімали. Чи можна її по приколу в кадр показати, чи ні? Чи це не будемо?
Можна, в принципі.
Можете дати машинку <laughs> розливайку? Ну, і глядачам теж буде цікаво побачити, що це ми робимо. Я її не буду рекламувати, там просто покажу, що це таке, щоб знали.
Це ви сьогодні якийсь відео записували?
Да, ми сьогодні дві реклами знімали. Давайте сюди. <laughs> Коротше, от, машинка така, розливайка, тут є кранік, тут є стопочки. <laughs> Вот, мені <laughs> дали її на рекламу. І яка була ідея там? Я просто такий сижу, думаю, що з нею можна зняти. О, а якщо зробити тако, а потім зробити тако, а потім під час зйомки, о, давай ще дознімемо тако. Тобто все, більшість самих крутих іменно ідей, і які потім вистрілюють, мені приходить під час зйомки або в такому моментально в процесі.
Ну, ось ця сама крінжа, вона, мені здається, не всім заходить і є, напевно, як в кожного блогера, це хейтери. Як на них реагуєте?
Я їх просто люблю. Я серйозно, я дуже люблю. От мені настільки нравиться, коли людина прям хоче написати про тебе щось жорстке, хоча це, коли це неправда, ти реально можеш просто з цього поржати. Я просто обожаю, коли настрочать такий текст, там, дивлюсь, там він ще підписаний на мене, там, ти таке, хейтери — це самі от, твої найбільші фанати, просто, да, вони, я б сказав би, що вони тебе в душі люблять, вони в тебе в душі, просто вони не хочуть, вони хочуть казатись якимось другим.
Натхнення дають.
Чи... Я не знаю, як це назвати, але ну, там, це треба мати багато вільного часу для того, щоб майже під кожним відео там писати, що ти там мудак, або ще хтось, ну щось таке. Так що,
А чи пам'ятаєте якісь такі цікаві коментарі, які запам'ятались, але бажано без матів? <laughs>
да, вони всі з матом. <laughs> Ну, як, такі, що угарні, з яких я, ну, прям також пограв, то я думаю, що вони з матами, не будемо, да, говорити їх.
У вас досить така велика вже аудиторія. В Тіктоці це майже 400 з чимось тисяч. Як довго набиралася ця аудиторія?
У мене є декілька аккаунтів в TikTok, щось 5, плюс-мінус, може більше. Я тестую на різні формати, як де буде йти. Наприклад, на основному це наразі я роблю реклами. Зараз в мене там 400 з чимось тисяч, так, я туди заливаю контент, який, по суті, рекламні інтеграції, і от над якими я найбільше постарався. І на інші там є ще два аккаунти, на які я також іноді рекламні інтеграції заливаю, а є такі аккаунти там, де от все підряд можу там заливати. Набиралася ця аудиторія протягом, напевно, 4 років, просто в мене було дуже часто перериви. Наприклад, іменно перші 2 роки я цим зайнявся. Це, по-перше, не монетизувало, не міг тоді монетизувати, тому що не відносились дуже зверхньо всі рекламодавці там до Тіктоку, типу це площадка там для дітей і для крінжа, коротше. А потім вони вже, да, а потім вони вже поняли, о, то там можна класний трафік брати.
Як без нього?
І потім вже буквально 2 роки, рік назад вже сюди зайшов серйозний бізнес і почали йти рекламні інтеграції. І це досить круто, те, що воно почалося розвиватися.
У вас багато різних форматів відео, чи є, можливо, найулюбленіше, те, що найближче до серця?
Так, звісно, звісно. Найближче до серця саме ті, які вийшли самі крінжові. Це може бути будь-який формат, але якщо вона смішна або цікавий персонаж попався, то може бути дівчина там гарно щось там сказала таке, що ну реально смішно, або коментарі ці всі починають сипати. Оце мені подобається, коли воно крінжове, з нього можна посміятися і кайфанути. Оце саме круто.
А чи буває момент, коли, наприклад, криза ідей, ідей немає, відео не залітають?
Дивіться, коли от в мене, наприклад, протягом 4 років, протягом 5, в мене вже певний досвід є я ну, більше тисячі, більше 2 чи 3 тисяч відео я зняв, і я, в принципі, вже по відео можу сказати, чи воно зайде, чи не зайде.
Ну, тобто, чи цікаво глядачу, чи ні?
І, звісно, наразі, от, наприклад, я роблю рекламну інтеграцію, і мені потрібно зробити так, щоб показати цей продукт, по-перше, розказати про нього, потім щоб це відео зайшло і щоб був результат, звісно. Бо якщо, ну, не буде воно заходити, то не будуть брати. А так я бачу, от я його спочатку монтую, це може бути 30 хвилин матеріалу, наприклад, і сижу, монтую, мені треба збити його до 2 до 3 минут.
Монтажем ви самі займаєтесь, ну?
Да, так. Іноді сам, іноді якісь простіше, можливо, відео, то перекидаю монтажеру. От Андрюха також класно монтує. Красава. Потім, да, от, виходить там 3 хвилини відео, я можу його робити там 3 дні. Там просто постійно передивлятися і думати, що ще можна скоротити, як краще його зробити, що зайве, що не зайве. Тут дуже важливо всі ці моменти розставити з початку до кінця, тому що як тільки ти десь затягнеш, воно не зайде. Тобто кожне відео, у мене 90% відео, вони всі залітають. Тому що, ну, я вже в цьому, можна сказати, як то кажуть, з'їв собаку.
Але все одно ж є відео, які не залітають.
<laughs> Я собак не їм. Є відео, звісно.
І як реагуєте? Депресія, можливо.
Да, неприятно. Коли ти особливо постарався над ним, воно не зайшло. Але якщо відео.
Коли багато часу на це витрачаєш.
Конечно, може бути, ти день там потратив, а воно не. Ну, в мене таке рідко, і через це я такий, ну блін. Але я перероблюю його, якщо це рекламне відео, і навіть якщо не рекламне, і перезаливаю, повністю перероблюю, бо якщо ти просто його перезалиєш, буде ноль переглядів. TikTok определяє, що це плагіат. Тобто, якщо ти однакове відео не можна, однакове відео не перезаливайте відоси, тому що буде печально, сумно для аккаунту.
Ну а наостанок це вже таке як традиційне питання для нашої програми.
Угу.
Це що будете робити в перший день, коли закінчиться війна?
Я хочу сильно подякувати всім, хто нас захищає. От я дуже надіюся, що вона скоро закінчиться. Досить вже, ну, цього, тому що в 21 столітті, ну, це дійсно, для мене це сильно прям психологічно, і воно давить. І я хочу чим найшвидше, щоб вона закінчилась. Я буду дуже сильно радий, коли вона закінчиться. От.
Дякуємо вам за цікаву розмову.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Це подкаст Вінниччини, і ми говорили про вінницького блогера Мішу Твеста.